Христос воскрес і всім привіт! Сьогодні це ми вже на іншій греблі накосили три мішки. Обід уже. Дуже холодно. Приїду додому, розповім, як пережив наша городина пережила цю ніч. Сьогодні було набагато холодніше, хоч учора й казала, що тепло. І плаває лебідь. Там нема, де вчора знімали, а тут це гребля, де ми раніше жили. Один плаває, може й той самий. Повітря чисте, бо дуже холодно. Зараз, напевно, градусів вісім-дев'ять. Жаби, як кажуть, на жару, на спеку співають. Так щось вони брешуть. Де ж та спека? Руки померзли. Так, відкрила я свої помідори, ті, що плівкою накриті. І, як дехто подумав, що ми так рано поспішили їх висадили, це не основні помідори, це помідори, які я вирощувала в будинку. Їх тут небагато. Основні он на гноянці парничок, там і пізня капустонька, скільки зійшло, і основні помідори, які будуть висаджуватися після цього холоду. І вони, ну, якраз дойдуть до кондиції на той час. Так, помідори відкрила, полила, бо плівка таки за день, ну, висихає земелька, хоч і холодно. Жоржини мої, дивіться. Хто встояв, кого трохи прихватило. Помідори під оцим накриттям, навіть під залізним, почувають себе нормально. Погано почувають себе ті, які я зразу висадила, не додивилася, під'їв жук колорадський. А ці, ось, їх було погано видно, але вони ж таки є. Протрималися. І ось попала одна жоржина сюди під плівку, де торкалась до плівки, також підмерзла. Зараз я їх накриваю. Так, там три рядки помідорів і мої квіти полила через верх. Все у них чудово. Капуста. Капуста. Все було б чудово, якби не мурахи. Он там кілька штук. Он одна.
Смокчуть мурахи з неї кров. Он. Це тут кілька цвітної. Ну, посадила. Буде з неї так буде. Так, і вони он там лазять. В магазині в нас точно нічого немає. І у мене нічого від мурах нема. Он вони лазять. Вичитала дієвий народний спосіб і якраз є гірчичний порошок. Зараз потрушу. Не знаю, попід капусточкою, але я її пролила, бо ну, холод холодом, а воно ж таки висихає земля. До вечора ще прикрию зараз і все буде, думаю, що добре. Так що розсиплю зараз скрізь, понасипаю гірчичного порошку. Розтрусила все, що було, майже сто грам. Побачимо, як їй буде. Як он, дивіться. Ось, скільки їх. А, жуйте. Ви дивіться, які. Я вам посадила капусту чи кому? М-м-м. Я бачу, вам не дуже подобається. Навіть ось помідорчик зійшов, бо в тому році на цьому місці були помідори. Угу. Завтра відкрию, подивлюсь, що буде. Прополю, я вас переколошматю. Так, ідемо далі. Бурячок різних видів, як сходив, так і сходить. Мороз його не дуже то і налякав. І жодного не вбив. Навіть очима, як дивлюся, вже знати рядочки. В іншій ділянці морква там з краю ще не сходить. Ще їй, мабуть, і ранувато. Червоний бурячок ще тільки-тільки починає, хоча в один день з тим саджений. Камера не передає, але мені вже видно, що він он сходить. Поруч квасоля лізе, не підмерзла, слава Богу, і піднімає землю. Зранку ще не так було. Йшло сонце, хоч і прохолодно, вітер дуже холодний, але лізе. Навіть кабачки де-не-де отам сходять. Ось кабачок, ось, хоча кидала по три насінини, тут он сходить. А поки йду до картоплі, розповім. Вчора їздили ввечері вже косити з мамою туди, де ми раніше жили, ну, в ту область. Там уже в людей посходила, ну там та вулиця у нас завжди раніше від решти села. У нас ось люди тільки на днях посадилися. Там основні картоплі посходили. Це в нас так рання. Основна в нас завтра буде ще тільки тиждень як посаджена.
Лежить сіно чи солома в тюках, люди наготовилися палити дим, ганяти мороз. І що ми сьогодні поїхали косити знову тудою, і що ми побачили? Картопля в такому стані, як у нас, бачите, попримерзала, а подекуди навіть і в гіршому. І мені, знаєте, це рання. Прости, Господи, ну чорті бери. Ну на десять днів пізніше буду їсти, відійде вона, бо, е, бо ось. Хай верх і примерз, наприклад, а стебла. А я її на ніч ще отак ще дужче засиплю сьогодні. А то основна цілий, ціла латка, ціла половинка городу, мой десять соток. А й деяка в нас он взагалі позасиплювана. То дуже жалко. Це одійде. Оце бачите, як пере. Це ми такі. Не диму не палили, спали, не вставали вночі. Тепер оце таке маємо. Вітер ось який. Цей кущ ніщо не тронуло, а там он листочки попримерзали. І це вже не вперше таке. І колорадські жуки он лазять. Куля часник нормально, черешня висить, абрикоси позав'язувались, гарненькі плоди висять, там взагалі нічого не померзло. Сусід щось робить на городі мотоблоком. Це половинка, це ще ж буде оратися. І слава Богу, що ми його не виорали, не висадили ні, ні перцю, ні огірків моїх. Бо в мене є і розсада, і хотіли посадити ще в землю насінням, і кабачки ще посадити в кінці городу. Полуниця. Що по полуниці? Все добре. Серединки білі, де-не-де чорні, ну це там, де Оленка прилітала, це ще до заморозків. Так що заморозки сюди ще не входять. Як бачите, серединочки біленькі, не підмерзла. Ото так, картопля вона слабачка виходить. Слабачка. І малина. Усе гарно. Так, ідемо до останніх помідорів. А ось наші основні помідорчики. І пізня капусточка. Зійшла, вон позаростало. Зійшла вона не дуже густо, пізня капусточка. Ну, слава Богу, що й це ціле, веселеньке. Ось який не примерз. А що це за сорт такий фіолетовий? У них і ніжки які фіолетові. Зараз полю по міжряддю. Це для себе небагато. Ну, перцю також для себе, але ого, чотирнадцять ящиків. Винесла, до речі, я перець. Е, огірочки отам з тієї сторони квіти не виносила. Там світло, стоять вони біля великого вікна, а перчик схований, там вікна немає. То після обід оце ось уже годину точно, а може й більше, стоять вони в мене гріються на сонечко. Так, тут у нас те, що раніше зійшло, а це чогось своє насіння, і отут було не посходило. То ось купувала три отаких пачечки, посадила.
Днів десять тому, то ось посходили. Знову ж таки, бур'янці ростуть, ну а що тепло, чого вони дурні чи що, щоб їм не рости, он там також. Прикрила, ось так з цього боку залишила, щоб трохи повітря заходило, а на ніч закрию зовсім, щоб їм гарно спалося і не було холодно. Ну і наостанок, он мій перець гріє кісточки. Вчора ввечері мама каже, та картошка, що вже буде з цією ранньою, це не основна огородина. Аби квіти не померзли. Бо бачила у Фейсбуці, люди вранці виходять, а троянди в полулежачому стані. І виноград увесь лежить униз, висить. А воно усе веселеньке. Люпинчик он і той викинув гілочку. Все квітне, квітник тьфу-тьфу-тьфу. І Альона, прийнялися в мене всі твої квіти і деревовидні піони. Зараз зайду, покажу. Поставлю відро. О. Є ще ж у мене, вчора я показувала айстри, все це ще тут буде насіватися, ой, насаджуватися, та й насіватися є ще, що й посіять. Тут петрушка, цибулька. Вийшов з хати до столу. Лаванда моя не примерзла нічого. А це я ще полола й думаю, в тому році в мене був бальзамін садовий. Люди писали, що він дуже гарно насівається. Я полю, а його нема. Коли ж він буде насіватися? А він ось понасівався. Бо там, де при... примірно, я пам'ятаю, де були кущики, там він і насівається. І що, позавчора був дощ, та сухо. Ну, трохи сальвія моя, бачите, так, наче трошечки холодом прихватило, не морозом, а холодом. Але думаю, що відійде. І півники в людей є померзли, так що гріх жалуватись. Моя грядка діток лілій, навіть по квітоці буде. Ну, все веселе. Навіть ось такий маленький деревовидний піон, але прийнявся. Почервонів, я вже читала, це через холод. Ось ті, що пахнуть лимонним, лимонник, так же? А, енотера, по-моєму. А, прийнялася, не знаю, чи квітнутиме, але прийнялася. Прийнялася. Все поприймалося. І ось магонія, дивись, молодесенькі пішли, я її поливала. І ось деревовидний піон. Я порозділяла, усе прийнялося, усе. Важко такий холод переносить.
Тут уже була оцю ділянку зразу сполола, а потім щось перебило мені, і я вже далі там дополювала, і боковий же ж той квітник. Тепер дивіться, ця ділянка вже <laughs> підзаросла. Ну що, дало спеку, Африка сказала на старт. А тепер пішло похолодання, і ось ці ранні лілії навіть не до кінця вигнали висоту. Ну, вони й високі не бувають, ну хоча б отак ще трошки. А вже пуп'янки пішли. На трояндах на всіх пуп'янки. Ну що ж, похолод... Ой, вона має бути трохи вища, ця рання. Вона й не така висока, як інші. Ну і ще, знаєте, в мене цьогоріч вони лілії високі не будуть, бо кожна з них пережила осінню пересадку, оця цибулинка. Кожна. Як не як, але це таки стрес. Навіть ось дітки маленькі я не викидала, а посадила, і то дали пуп'янки. Нарциси обцвілися. Ну, все радує. Слава Богу, нічого не померзло. І імператриця Фарах, і ось-ось. Через тиждень, якби так тепло, Пауль Бокузе. Шикарна. Ну і тут насаджувала, і ще буду насаджувати. Тут сальвія. Півники ранні фіолетові відцвілися, а ось якийсь розцвів. О, який гарний. Рання піона починає. Уже б розцвіла, якби оце тепло було. Уже б розцвіла. Ну, цю піону пересаджена, ця просто рожева, з, з рожевою серединкою. Ну, навряд чи вона ще буде цвісти, ще їй треба. А ось яке, ой, яке ж гарне, ніжненьке. А, і тут же ж, думаю, ось магонія, це вже ось після обцвітання, це вже вигнала ось свіженькі, новенькі гілочки. Ось цей лимонник дуже довго приймався. Дуже, я навіть, він лежав просто долі. Але веселить. Ось піона одна деревовидна. Я порозділяла. Думаю, хай буде більше кущиків. Ось друга, шість штук виходить. І вони в мене всі прийнялися. І ось третя. Тут ніщо не мішатиме, навіть якщо буде величезний кущара такий ось. Ну, почервоніла це через холод, але не примерзла. Ну, це все. Буду завершати на цьому своє відео. Походила, походила, пораділа. Ну, а що? В цьому році так. В тому році зовсім по-іншому було. На наступний рік взагалі не знаю, що буде. Зранку проснувся, встав і вже, і вже добре. А це все нажитне і приходяще.
Гарно піона розквітне. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось у наступних відео. Всього вам найкращого.